І зараз ми постараємося опустити всю свою увагу в тіло. Постарайся відчути своє тіло, проскануй його. І постарайся відчути, де твої зайві кілограми. Прям сфокусуй свою увагу на цих частинах тіла. Відчуй цей зайвий жир. Де він? Чи важкий він? Наскільки важко тобі носити ці кілограми? В яких частинах тіла цей жир? В медитаціях не потрібно думати логічно. Не думай зараз про ті частини тіла, які тобі не подобаються очима, а просто відчувай. Відчуй своє тіло і де ти відчуваєш ці лишні кілограми, в якій частині тіла, де вони? Кожна жирова клітина носить в собі інформацію. І лише твоя підсвідомість може прочитати цю інформацію. Тому давай довіримося твоїй підсвідомості. І все, що ти будеш чути, все, що ти будеш бачити, це буде правда. Те, що ти будеш думати, це вже говорить розум, логіка. Не треба нічого аналізувати. Голову ми відключаємо.